Знаєте, друзі, пекло не подолає церкву. Але почекайте, пекло там далеко, так? І як воно може мати значення до церкви? А так, як пастор от наш каже, що відповідь така, що брехун лукавий, тобто сатана, він проник у ряди віруючих, так, проник у ряди священників, проник у ряди вчителів. І що він робить? Він Слово Боже, так, він споганює і використовує, розумієте, людей у своїх цілях, щоб спортити. І тому так багато плутанини, і тому так багато сьогодні віруючих і церков, і служителів, розумієте, яких насправді потрібно спасати. Їх потрібно спасати, розумієте, тому що вони не йдуть і не наступають на світ, і не забирають душі у сатани, розумієте, того, що у них немає сили. Ісус каже: зверніться до мене, прийдіть до мене, у мене є зцілення, у мене є всі відповіді. І дивляться, не бачать, вуха не чують, серце кам'яне, не розуміє, противиться, розумієте, серце. Тоді питання, от навіщо Ісус пішов у пекло? Для чого Ісус пішов? Та для того, щоб забрати ключі у смерті. Він пішов і переміг пекло і смерть. Забрав ключі у пекла у смерті. Він пішов туди, щоб ми туди не пішли, щоб ви туди не пішли. Тож вибір за вами, любі. Будьте благословенні, дорогоцінні.